Слідчі, пожежні, С Б У, УБОЗ та представники патрульно-постової служби – усі вони прибули для розв'язання конфлікту, що виник між Соснівською службою утримання будинків та приватним підприємством «Мажар-два». Представники останньої організації впевнені, що після реорганізації черкаських РЕУ керівники нових комунальних структур продовжують незаконно використовувати їхню інтелектуальну власність у вигляді бази даних споживачів комунальних послуг. Чиновники ж навпаки переконані, що ця база може належати тільки місту, а от сам технічний продукт, яким чотирнадцять років користувалися РЕУ, вони таки готові віддати приватній структурі. Наразі крапку у цій історії має поставити суд.
Зайшовши вранці до бухгалтера, Олександр Джаніч застав у приміщенні не лише свого робітника.
Фірма «Мажар» вирішила, що ми е, якби так крадемо їхню інформацію. І були сюди визвані пожежна служба, УБОЗ, е, С Б У, слідчі Соснівської, е, Соснівського районного відділу міліції, патрульно-постова служба, сюди визвані пожежники, були визвані всі. Притом представлялись вони фамілією директора, називали зовсім іншу, що тут іде е, якби перепалка, е, б'ються між собою люди.
Представники Мажару нічого кримінального у своїх діях не вбачають.
На підприємстві В Ж Р У сім встановлений продукт інтелектуальної власності підприємства «Мажар-два», це база даних споживачів житлово-комунальних послуг. Е, Цей продукт був створений в дев'яносто шостому році згідно рішення виконавчого комітету Черкаської міської ради. І РЕУ його використовує згідно укладених договорів з Мажаром. Це теж передбачалося рішенням. Е, Вже більше там, скільки, дванадцять-чотирнадцять років е, відбувається ця співпраця. Е, Жодних претензій від жодної сторони ніколи не, не надходило.
Проблеми почалися після реорганізації РЕУ. Про розірвання договору про припинення роботи із Мажаром, запевняють представники приватної організації, їх ніхто не попередив. Тож мажарівці прибули з'ясувати, на підставі чого нині використовується начебто їхня база.
Виконуючий обов'язки начальника з двома іншими особами, е, які представились, зокрема, депутатом Соснівської ради, один з них, зачинилися в кабінеті цього інспектора, в ко- на персональному комп'ютері якого була встановлена база даних, е, наша інтелектуальна власність, і проводили маніпуляції. Системний блок був вскритий комп'ютера, тобто було видно, що був доступ е, до його персонального комп'ютера.
За це мажарівці планують притягнути до відповідальності комунальників. Міські очільники запевняють, вони не претендують на сам технічний продукт Мажару. Головне – база даних. Адже саме вона інформує про рівень сплати громадян за комунальні послуги. Тож у мерії вже неодноразово піднімали питання про те, що в міста повинна бути копія бази. За словами заступника міського голови, цьому постійно заважали прокуратура та РЕУ.
У нас в місті організований спрут, він не дає себе якби убрати.
І те, що ми обрали, прибрали керівників РЕО, вони продовжують зараз, вони дуже спільно працювали з компанією «Мажар». Компанія «Мажар» теж не хоче уходити.
Нині без бази даних вже залишився мікрорайон Митниця. На її відновлення у ручному режимі може піти чимало часу. Тож боротися за право володіти базою представники міста планують вже у суді. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.